В Україні починає, ну, так дуже швидко формуватися диктатура. Таким тригером для мене тоді став арешт Мазепи, цього інвестбанкіра. Це не мій там товариш, колега, навіть не знайомий, але це Путіна, Росії і арешт Ходорковського. Тобто, коли арештовують, в принципі, ні за що достатньо крупного бізнесмена для того, щоб підреагують всі інші. І мені здавалося, що паралель дуже схожа. І, власне, тому я коли подивився, як працює, ну, от хто що вже захопив в країні, і виявилося, що вже позахоплювали практично все. То ще півтора року тому я написав, що дивіться, парламент – це вже просто кнопкодави, вони вже роблять все, що завгодно. Кабінет міністрів абсолютно безмовний, що йому скажуть, те він, те він і робить. Незалежно